Мені довелося воскресити свою кар'єру. Мені довелося повернутися і зіткнутися з усім, чого я, можливо, уникав раніше. Критика. Люди говорили все, що хотіли сказати, але я не хочу заглиблюватися в це. Я воскресив свою кар'єру і просто продовжую йти вперед. Моя мета – нокаутувати його. Така програма. Це спосіб мислення. Це намір, з яким я виходжу на цей бій. Даніель Дюбуа уже розмазав Ентоні Джошуа. Правда, поки лише картинку на торті. Динаміт готує свої бомби до битви на Вемблі, але чи вірять у нього? Легендарні Леннокс Льюїс та Віталій Кличко, Олександр Усик, Тайсон Ф'юрі та інші топові боксери дають прогнози на бій за пояс чемпіона світу I B F. Тож, хто на кого ставить? Партнер проєкту Favbet. Жилей Жанг на паузі після блискавичної перемоги над Деонтеєм Вайлдером і залюбки ділиться прогнозом. Віддаю перевагу Дюбуа, тому що він на підйомі. Він голодний, він молодий і в ньому горить палкий вогонь. Минулого разу Даніель здобув гарну перемогу над Філіпом Херговічем, тому я віддаю перевагу андердогу. Я вірю, що він вразить світ. З нетерпінням чекаю на цей бій. Це може закінчитися нокаутом, а підборіддя Джошуа, на мою скромну думку, завжди залишається під знаком питання. Опонує думці китайця інший важкий хлопець, чемпіон світу в бріджервейті Лоуренс Околі. Це буде важко, але фаворитом має бути Ей Джей. Але, як то кажуть, у надважкій вазі один удар може змінити все, особливо коли йдеться про когось такого сильного, як Даніель Дюбуа. Даніель має важчий удар, він має природно сильні руки, проте Ей Джей має швидкісну силу. Він може завдати удари набагато швидше, ніж Дюбуа. Скажімо, Даніель має десять за силу удару, а Ей Джей може мати дев'ять. Проте Ей Джей може мати дев'ять за швидкість, а у Даніеля сім або вісім. Тому це залежить від того, що вам подобається. Одним із головних відкриттів надважкого дивізіону став Агіт Кабаєл. Перший номер рейтингу дабл ю бі сі виніс спершу Махмудова, а потім і Френка Санчеса. Агіт називає конкретні раунди, коли поєдинок може закінчитися. Давайте розглянемо останні бої хлопців. Даніель бився з Усиком, Джарелом Міллером, Херговічем, який є великим іменем і входить до топ десять. Якщо подивитися на останніх опонентів Джошуа, ними були Джермейн Франклін, Хеленіус і Отто Валін. Валін не був в ідеальній формі, і останній бій проти Френсіса Нганну, який не боксер, а боєць ем ем а, а Ей Джей не мав змоги показати себе. Перші чотири раунди бою з Дюбуа будуть близькими. Я думаю, що темп бою в перших чотирьох раундах буде дуже високим. Але якщо Ей Джей зробить все ідеально, він може виграти бій після шостого-сьомого раундів, виграти нокаутом. Свій прогноз на цей бій я також оприлюдню в день бою. Він буде в моєму телеграм-каналі Діденко про бокс разом зі ставкою. Там же я дам посилання, де дивитися цей поєдинок. Тому залітайте за посиланням в описі. Єдиний боксер, який переміг обох британців, це Олександр Усик.
Перемога над Дюбуа була складною хіба через low blow. Технічно ж Данило не вивіз ні темпу, ні рівня технічної майстерності Сашка і приземлився в дев'ятому раунді. Два бої з Джошуа були геть різними. У Лондоні українець другим номером технічно декласував противника, переважив за кількістю точних ударів та показав набагато кращий захист. Стик головами подарував Усику шрам на все життя, але це єдина загроза, яку створив Ей Джей того вечора. Реванш видався дуже конкурентним. Добре розпочавши, Сашко знизив темп перед чемпіонськими раундами, а суперник якраз додав, створивши багато проблем українцеві. Потужні серії вкупі з пресингом, і за козака переживала вся країна. Довелося вирулювати в останніх раундах. Ось що Усик сказав про прийдешнє протистояння.
Of course. <laughs> No, it's
Звісно, Джошуа переможе. Я поганий прогнозист, але це наче олімпійський чемпіон проти чемпіона Великобританії. Слухайте, це інший рівень. В екс-чемпіона світу британця Карла Фроча давній конфлікт з Джошуа. І Фроч хоч і ставить на Ей Джей, але все одно не пропускає можливості його вколоти. Дюбуа хороший боєць, це найбільший момент у його кар'єрі. Він великий, потужний боксер і може сильно бити. Насправді він у кращій формі, ніж Ей Джей. Не певен, що Ентоні морально готовий битися зі справжнім чемпіоном світу. Він бився з чотирма нікчемами, які навіть не намагалися чинити спротив і прийшли лише отримати зарплату. Усе ще думаю, що Ентоні переможе через його досвід, але якщо Дюбуа здобуде перемогу, це кінець для Ентоні Джошуа. Якщо говорити про букмекерські котировки, то олімпійський чемпіон є великим фаворитом. В середньому коефіцієнт на нього близько один і три, на Динаміта чотири з половиною. Також мало вірять у те, що бій пройде повну дистанцію. На всі дванадцять раундів цієї зустрічі можна поставити з коефіцієнтом чотири і три. Кабанчик Джарел Міллер через допінг так і не вийшов на поєдинок із Ентоні. Зате цього року відгріб від Денні. І ось що він думає про британське дербі. У мене ніколи не було неприязні до Дюбуа. Він кумедний, класний хлопець. Уся його команда крута. Я вболіваю за Дюбуа, але водночас я хочу битися з Ей Джеєм, тому що у нас є незакінчена справа. У Дюбуа явно краще підборіддя, ніж в Ентоні. Я відчуваю, що все зведеться до витривалості і того, хто матиме найкращий план. У цьому я вболіваю за Дюбуа. Захід відвідає передостанній абсолют надважкого дивізіону Леннокс Льюїс. І ось його прогноз. Перевага Джошуа у досвіді. Той факт, що він двічі зустрічався з Олександром Усиком. Він боксував в Америці на великих стадіонах і має висококласних тренерів. Але не списуйте хлопця, який чекав деякий час. Він зміг повалити Усика на канвас. Це те, що можуть зробити небагато людей.
Джошуа переможе достроково. Я не думаю, що цей бій закінчиться рано. Я думаю, що це, ймовірно, будуть пізніші раунди. Дюбуа не захоче вийти і здатися. Якщо вам здалося, що експерти та боксери майже без винятку ставлять на Ей Джея, то це не зовсім так. Вистачає бійців, які вважають, що Денні проведе свій перший успішний захист поясу ай бі еф. Так думає легковаговик Максі Х'юз. Я оберу непопулярне рішення та скажу, що Дюбуа переможе. Я бачив багато інтерв'ю інших надважковаговиків, в яких говорилося про спаринги з ними обома, і говорилося про те, наскільки важко битись з Дюбуа. Він набирається досвіду і здобув дуже хорошу перемогу над Херговічем. Отже, він буде впевнений і, очевидно, Джошуа буде впевнений після своєї перемоги над Нганну. Я просто відчуваю, що коли Джошуа все-таки дістають, він іноді може розвалитися на шматки. Я знаю, що люди кажуть, що Дюбуа закінчував кар'єру, але його око було серйозно пошкоджено у бою проти Джойса. Відтоді він провів бої проти Шульги Кевіна Лерени в грудні двадцять другого, і Дюбуа тричі падав у першому раунді. І він знову вставав і робив свою роботу. Тож я відчуваю, що він успішно впорався зі своїми демонами. Його тричі повалили, а він потім піднявся і завершив роботу в наступному, третьому раунді. Отже, це додасть йому впевненості. Дюбуа також отримав статус чемпіона ай бі еф. Це також додає йому десять відсотків впевненості. Думаю, Дюбуа переможе нокаутом. Замість Тайсона Ф'юрі висловився їхній спільний з Дюбуа промоутер Френк Ворен. Розмовляв уранці з Тайсоном. Він оцінює шанси Дюбуа приблизно так само, як і я. Він упевнений, що Даніель вирішить питання і що наступного року вони проведуть уніфікацію. Панове, бій уже на носі, тому час і для ваших прогнозів на бій Джошуа Дюбуа. Напишіть у коментарях коротко, хто переможе та коли. Мені цікаво дізнатися вашу думку перед боєм. Журналісти зі Sky Sports додзвонилися до вічного чемпіона світу дабл ю бі сі Віталія Кличка. Мер Києва не став приховувати симпатії. Іноді крок назад означає, що можна зробити два чи три кроки вперед. І я сподіваюся, що Джошуа багато чому навчився і буде добре мотивований на наступний бій. Тримаю кулаки за Ентоні. Він хороша людина, у нього добре серце, хороший спортсмен і має гарні навички. Крім британського дербі, цього тижня також відбоксують аж два українських супертяжі. Хто саме та проти кого, розповідаємо в ролику за підказкою. Ходіть дивитися.